Доброго дня, шановні! Ось е, зайшла я сюди, це моя шпальна грядка. Бачите, це грядка, це третій рік. Тут були зарощ... хащі от цієї трави, яка називається сахалінський гірчак чи гречка. Агресор страшенний, не можна викорчувати. Хто цікавиться, можете подивитися, але я хочу показати здобутки. Відвоювали і відвоюємо землю зараз цього гірчака. Що садити, нема порядку, тому що цей гірчак вилазить в самому непідходящому місці. В кущі трави, в кущі помідорів, кругом він лізе по-страшному. Можете подивитися, це вже коричневий ми обробили раундапом. Лізе із-під гарбузів, садила суцільно гарбузи, не помагає, гарбузи внизу, він зверху. Але до чого я веду? Розумієте, я веду до того, що порядку на цій грядці ще далеко нема. Все травити підряд не можна, тому що подивіться, яка тут ще буяє краса. Бачите? З одної сторони боремося, даємо, як кажуть, раундап, бачите, зверху, але тут ні в якому разі, бачите, він ще собі росте, проростає, ось, бачите, серед сунички, кущі помідорів може бути, під килом, ось подивіться, під смородинкою вилазить, отам от, під помідорами, де він собі хоче, де є коріння, він собі пролазить і буяє. І подивіться, ну як я можу закрити отаку тему, бачите? Частинку, ось, бачите, ось він. Ось. І під бузиною, де йому хочеться, тому що тут були суцільні хащі. Ми прикрили тими ж хащами, хащою з-під дерев, де трошки яка земля. Ось і десь родить, десь е, штурпаки якісь, ну, є все, що хочете тут. Але ще хочеться сказати, що наші дизайнери, я нічого проти, я не спеціаліст, Боже упаси, це не критика, це моя думка. Ем, ну, висаджують на клумби великі е, листки з великою фактурою. Назви я не пам'ятаю, але якщо ви хочете подивитися, то зайдіть в інтернет, подивіться дизайнерські рішення. Ну, листки типу лопуха, такі лопухасті, як вони називають. Шановні, я не готувалася до цього відео, я не читала ту літературу, щоб зараз кидатися словами.
чи когось обвинувачити. Я просто хочу зробити таке зауваження маленьке, що ви подивіться на оцей корч чи кущ хрін. Звичайний наш хрін. Подивіться, яка його величність. Нікуди він не лізе. Якщо ось я посадила в одному місці, якщо рілля не ориться, якщо коріння не подрібнюється. Шановні, я не молода, я знаю, що таке хрін, як він розмножується, але подивіться, якщо він посаджений кущиком, ось це третій рік, на дру-, перший рік я якось не звернула уваги, як він гарно цвіте. Оце третій рік йому. Чудово! Я показувала відео. Подивіться, яке фактурне в нього листя. Подивіться, як природа сама, ось оця е, мальва. Бачите, вона зійшла, ну, минулого року вона була маленька, вона ж жила під хріном. От, а цей рік, бачите, ніщо їй не завадило піднятися на таку висоту і зацвісти. Не такий вже хрінь поганий. Подивіться, ось поряд гортензія. Як вона гарно, подивіться. Ну, чим поганий оцей, оце таке сусідство. Якщо ви захотіли, гортензія є білий колір. Подивіться, мальви можна різні, а хрін білим теж цвіте, але він раніше цвіте, як він величаво цвіте. Треба зробити якусь аджику чи що, відкопали і маєте корисну речовину. Тобто корисну рослину, смачну їжу. Ось вам корисне, красиве поряд. І ще хочу сказати за гарбузи. Може, там уже дехто е, сміється, що там гарбузи, гарбузи. Але теж чому на грядці, де садять такі рослини, що вони, ну, відцвіли чи залопушилися, ні в якому разі я м- не кажу не садити, та садіть так. Але гарбуз. Хто любить гарбузи, посадили гарбузик, він же багато місця, якщо його відпасинкувати, якщо його е, подивитися, доглянути, то він собі займе ту площу, яку ви йому дозволите, не ту, яку він хоче. А подивіться, а ось оцей букет. А капуста кейл. Бачите, ось вона. Лафант і всередині закрите. Он там і нагідочка зійшла, подивіться, яка вона гарненька. Космея. На космею я тут, по-моєму, садила, чи я не пам'ятаю. Вона вже у мене посходила, де їй подобається.
Ось такий, вроді би, знаєте, доглядати треба, але я за лофантом не доглядаю, за хренем теж не доглядаю. Я доглядаю оце за помідорами і витягую з корінням. Ось оце чудо, яке, бачите? Ось воно. Це я трошечки тут попідрізала, помідори підрізала і почистила трошки оцю красу. Хрін величавий. Хочете, зараз пішло направлення, що сушать листки хріна як приправу, як е- клітковина у смузі трошки додають до гостроти, хто любить гостру. А просто як антибактеріальне, кажуть, що теж можна посіяти весною порошечком цим, щоб не було грибкових захворювань, порошком із листя хріна е, присипати ґрунт, як попелом. Я не знаю, я не пробувала, але за що купила, за то продала. Знаєте, як кажуть. Ну, подивіться, яка вона краса. Ну, фактура є, краса є. Щоб сказати, що ну, ну це не... Я не знаю, чому, чому у хреня така слава. Я йому даю славу гарну. Фактурний, гарний лист, приправа, краса. Не можу, не можу зупинитися. І ось це мої помідори. Тут, бачите, знову ж таки тикнула, аби не викидати. Ну, вони собі взяли та й ростуть. Ну, хай собі ростуть. Ну, ось отак. Ну, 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 краще, ніж отак. І ще буде і на тому горбочку цвісти гортензія і от ті квіточки, бачите? А бузина, яка краса. А чомусь, розумієте, її можна навіть поряд з гортензією ставити. Ось гортензія і бузина. Чому всі отак от бузина, бузина? Ну, гарна вона, ну, потрошечки доглянути її більше. І теж гарні суцвіття. І корисна, тому що після цвітіння вона дасть ягідки, які прекрасні, мають властивості лікарські. І квіти сушать від кашлю. Та подивіться, яка вона, ну чим вона гірша за гортензію. Ось. Подивіться, які суцвіття величезні. Ось вони. Легко розмножуються теж. Ну, тут теж помідори, ну то нічого. Хай собі ростуть. Ось капуста кейл сама зійшла. Ну, то хай собі, я ж її тут не сіяла.
А духмяний тютюн. Ну, що можна сказати? Ну, тільки то, що він високий. Це він сам зійшов, я його тут не сіяла. Бачите, торік ріс і так і зійшов. Ну, хай собі росте. Помідори думала підв'язувати, підв'язала трошки. А потім думаю, ні, дорогенькі, ростіть собі самі, як знаєте. Ось шавлія виросла. Дуже гарненька. А тютюн зараз він закритий, тому що у нас дуже жарко, а він розкривається під вечір. І е, літають оці такі маленькі пташки. Хаммінберг. Я не знаю, ой, не знаю, як вони будуть. І, чи по-нашому, чи по-їхньому, теж не знаю. Ось. Ну, це лишила. Це красунчик, кущик такий, як кажуть, користі, тільки краса. Розумієте, я хочу трошечки сумістити красу і користь. Щоб, як кажуть, люди працювали не тільки то, що помилувалися і відійшло. От ще хочу лікарську ромашку, щоб вона тут була. Колись у мами на городі було багато лікарської ромашки. У мене якось, ну, от кріп. Розумієте, от кріп на отих грядочках у мене піднятих зійшов, а де інше сіяла, не зійшов. Не знаю чому. Хоча, ну, я ж не мульчую, попід помідори нічого не мульчувала, в огірках, так, тут ніякої, ну, так скидаю дещо. Ось. Ну, хащі, хащі. Ну, все одно, але гарно. Подивіться. Помідори собі поряд. Ну, хай собі ростуть, правда? І ромашка чудова. Краса. Пташки кажуть, правильно кажеш. А оцей фізаліс, зараз покажу, подивіться, самосійка. Бачите, сам зійшов. Ну, ото я кукурудзи кинула. Ну що, погано виглядає? Гарно? Ну, оце, шановні, ходжу і думаю, ну, як кажуть, не по праву. Хрінь нашу, наш хрін. Хрін. Нас кажуть завжди хрінь. Тому і я їй кажу хрін. Так що сприймайте, як є. Ось, бачите, подивіться. Ну, краса. От вам гортензія. Я, шановні, я, як кажуть, вже така незабита баба, але я з гортензією познайомилась тільки в Канаді. От, і багато літератури пройшла, почитала, і це в мене не, не, куп, не купована гортензія. Тому що купити гортензію – це дорого. Ну, як для нас, ми ж не заробляємо зараз, а, як кажуть, живемо на тому, що маємо, син підтримує, донька. От, так що, але Гортензія дуже дорога, щоб її купувати, є гарні сорти. Ми любуємося тим, що є. Бачите, це звичайна гортензія, це з е, живця. А, і ще вам покажу. Це я теж он, обрізала помідори, і це мене, бачите, помідорчики висять. Як кажуть, не все так погано, це в ґрунті. От там є. Є трошки, є. Там попідрізувала, бо дуже тумани у нас. І фітофтора, уже листочки, плямочки. Дивлюся, як тільки яка плямочка, то я її зразу обрізаю листочок. Щоб, бо то фітофтора, то така ще зараза. А хочу ще вам показати гортензію, бо раз уже пішла така, кажуть, п'янка, теж із живця, шановні, не бійтеся, тикнула, ну що, це ж гроші не коштує, це тільки моя праця. Догляд, десь полити. Подивіться, яка це краса. Бачите? Із живчика маленького, він ще молоденький. Бачите, я навіть не думала, що зацвіте. Подивіться, яка краса. Великий, гарний, я вже буду доглядати. Ось теж з живця. І ось теж, подивіться, це, мабуть, та ж сама із живця. Малесенькі, обтикала, поливала. Ну що ж, не можемо заплатити, то будемо живцювати. Оце дуже люблю. Квіточка оця, але ще в нас далеко до цвітіння. Бачите, ще тільки такий пуп'янок. Так що все потихеньку, трохи сухоцвітів є. Так, для душі. Знаєте, город у мене для душі.